Одну людину вбили росіяни напередодні на Херсонщині. За інформацією ОВА, окупанти атакували дронами, били з авіації та артилерії по майже трьох десятках населених пунктів регіону. Під прицілом ворога була критична та соціальна інфраструктура, а також житловий сектор. Як наслідок, пошкоджено багатоповерхівку та чотири приватні будинки. І більше про оперативну ситуацію на Херсонщині розпитаю Олександра Толоконнікова, заступника начальника Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаю вас.
Добрий ранок.
Пане Олександре, розкажіть, будь ласка, яка ситуація в області на тепер, як почалася ця доба?
У нас сьогодні така максимальна антидронова погода, йде дощ, мінус три на вулиці і одразу замерзає. І, звичайно, в таку, в таку погоду о, дрони, важко працювати дронами, як і нашим бійцям, так і росіянам, тому що одразу замерзає, намерзає на камеру і нічого не видно. І будемо надіятися, що сьогодні дроновий терор буде менше зі сторони росіян. Що стосується вчора, то росіяни запустили триста вісімдесят один дрон типу еф пі ві та крило, це дрони камікадзе. З них було знищено триста сімдесят один, десять нанесли вогневе ураження. Також було здійснено двадцять п'ять скидів вибухівки з дрону типу «Мавік» росіянами. Одна людина загинула, як ви вже сказали, в районі вулиці Переку-, Університетській, вибачаюсь, загинув чоловік вночі. На нього також було скинуто, скоріш за все, дроном з ночним баченням вибухівку, і чоловік загинув на місці. Вже зранку його знайшли наші співробітники правоохоронних органів. Є пошкодження вчора, знову-таки, ТЕЦ скидали на, і на ТЕЦ вибухівку, пошкоджені будинки приватні, багатоквартирні. Сьогодні зранку атакована в селі Високому атакований гуманітарний штаб, штаб гуманітарної допомоги, на щастя, без потерпілих.
Пане Олександре, а що спостерігаєте? От останніми днями змінилась якось тактика ворога у використанні безпілотників? Чи фіксуєте використання, наприклад, нових типів дронів або зміну маршрутів їх заходу на цивільні об'єкти?
По-різному дійсно буває, вони постійно щось пробують міняти, додаються потрошку БПЛА типу «Молнія», крило, різні типи, тобто це такі типу е- літачки, е- тому що є еф пі ві-дрони, які е- такі стандартні, як ми е- завжди, ну, ми, як ми розуміємо, є вже тепер більшість, трошки більше е- цих типу крило. Камікадзе також, але вони летять далі. А так, маршрути вони постійно також пробують змінювати, тому що ми по різним маршрутам б'ємо різним, у різний спосіб знищуємо дронів. Але, звичайно, це постійна боротьба. І от якщо казати Кількість, то в більшості це от останнім часом це чотириста, в середньому чотириста дронів типу о, камікадзе, еф пі ві за добу. Ну і там десь приблизно тридцять скидів. Це от стандартна у нас статистика за останній місяць. Це за, за останній місяць кожного дня.
Ми знаємо тактику росіян, як вони цинічно б'ють по житлових квартал, кварталах, по приватним будинкам, по багатоповерхівках. Зокрема, в Корабельному районі міста ми знаємо, там складна ситуація. Можете нам сказати, яка статистика на тепер от загалом, скільки будинків пошкоджено і на яку допомогу можуть розраховувати люди із цих постраждалих будинків?
Ну, перш за все, люди можуть розраховувати на допомогу наших комунальних служб, які виїжджають одразу, закривають вікна, допомагають, перекривають дахи плівкою. Це першочергова допомога. Потім, звичайно, люди можуть подаватися, якщо це можливо, там після актування, вони можуть подаватися на є відновлення, є оселя. Тобто, знов-таки, я наголошу, наш більшість Херсонської області правобережної знаходиться в червоної зоні, і актування злочинів можливе, але поки що виплати неможливі в прибережній зоні, тому що там постійно прильоти, і сьогодні ви можете отримати по її відновленню за пошкоджене майно, а завтра це ж майно буде зруйноване, і ви вже не зможете отримати гроші ще раз, а вже, вже за зруйноване майно. Тобто тут треба, щоб трошки безпекова ситуація владналась, тобто покращилась, та, щоб ми могли е, е, почати е, і виплати і тут людям. Але актування важливе, актують і бригади, по-перше, спочатку правоохоронці, потім бригади. Наразі більше тридцяти п'яти тисяч е, будинків та різних споруд е, на правобережжі тільки зруйновано або пошкоджено. Але, знов-таки, є прибережні населені пункти, де ще навіть не проводилось актування, бо там дуже небезпечно. Тому їх, скоріш за все, навіть вдвічі більше цих об'єктів, ніж ми зараз рахуємо.
Поліція Херсонщини повідомляла про нові випадки дистанційного мінування міста. Зокрема, пелюстками було заміновано поблизу лікарні Херсонського обласного центру служби крові на Миколаївському шосе. Наскільки от масовою зараз є ця проблема і які райони міста вважаються найбільш небезпечними от саме в плані мінної загрози?
Ну, найбільш небезпечні – це, звичайно, прибережна зона, Перекопська, Університетська і нижче до берега. Але розслаблятися ні в якому районі не можна, тому що вони можуть долетіти до будь-якого району і там скинути вибухівку. От і вибухівку, і міни типу пелюстки. Як ви вже сказали, біля центру крові було, і на Куліка декілька випадків було.
Ну, відповідно, якщо ви бачите такий якийсь незрозумілий предмет або, або побачили якийсь скид, який не вибухнув, або обов'язково треба звернутися до поліції або рятувальників, визвати і не підходити, не шукати там точно нічого. Ну і саме головне, коли ви ходите незнайомими, особливо дорогами, або дорогами, де не видно, куди ви ступаєте, або сніг, або листя, туди краще не ходити, там може бути міни.
Пане Олександре, я вам дуже дякую за те, що ви сьогодні змогли доєднатися до нашого ефіру і розказати про ситуацію на Херсонщині. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Олександр Толоконніков, заступник начальника Херсонської обласної військової адміністрації. Дякую вам.
Дякую.